Доброго вам здоров'я, шановні! сімнадцяте квітня. В дві тисячі двадцять п'ятому році це Чистий четвер. Великий четвер, як написано в церковному календарі, або спомин таємної вечері. На Чистий четвер українці обов'язково купалися, бо вірили, що купання цього дня має магічну силу прогнати кінчину, всі хвороби та будь-яке лихо, а також забезпечити здоров'я на цілий рік. Водночас саме у великочетвергове купання вкладали ще й особливу цілющу силу. Люди були впевнені, що вода цього дня здатна вилікувати навіть від чорної хвороби, тобто від важких шкірних недугів. Дівчата в цей день мали особливий ритуал, їм необхідно було скочити у воду прямо в одязі. При цьому ретельно треба зберігати мовчанку. Але якщо такої можливості не було, ну в одязі кудись пірнути у щось, то треба було хоча б вмитися, щоб набути краси та зміцнити своє здоров'я. Українці також вірили, що на Чистий четвер душі тих родичів, що відійшли в засвіти, духи роду, приходять до своїх домівок і перебувають неподалік сім'ї, тому слід було поводитися дуже обережно і шанобливо, щоб не завдати їм шкоди і не образити їхню пам'ять. Також вірили, що саме в цей день людина має особливу владу заклинаннями відігнати кінчину та різноманітні недуги, захищаючи свою родину від бід і нещасть. Була й віра в те, що в Чистий четвер можна побачити відьму, яка завдає шкоди родині, і навіть успішно її знешкодити. Ще одним важливим звичаєм цього дня було випікання пасок бабок, які присвячувались сонцю. Вірили, що якщо така паска вдасться, то сонце дасть здоров'я та добробут всім членам сім'ї, і при цьому всіх родичів потрібно буде називати поіменно, коли випікаєш таку паску. Існувало також переконання, що коли у Великий четвер хтось пряде нитками, з яких потім шиють сорочки, то грім обов'язково вдарить ту людину, яка носитиме ці речі, тому не можна цього робити. Було ще вірування, що при випіканні паски цього дня саджали ноги в піч, щоб вони не боліли і не набрякали, звісно, не тоді, коли там пічка вже розтоплена, а просто символічно це можна зробити. Руки теж могли потримати біля печі, щоб не слабли, не терпли і не ставали ледачими. А ще, щоб в сім'ї не народжувалися діти із фізичними вадами чи затримками розвитку. Нарешті вірили, якщо паска, яку пече бабуся, цього дня не вдається, бо западе, це було дуже поганим знаком, що віщував те, що ця бабуся може відійти в засвіти протягом року.
В гуцулів цей день називався Жийний четвер. В Жийний четвер ватаги викручують живу ватру і держать її аж до полоницького ходу. Відтак разом із маржиною виносять живу ватру на полонину, і вона горить у стаї аж до осені, до розлучення. Як заберуться люди вночі по страстях із церкви, тоді уходять в церкву мерці з гробів і відправляють відправу. Якби замкли якого чоловіка, сплючого по страстях в церкві, то мерлі б його геть розщипали, рознесли. А ще казали, що яка днина сьогодні, така буде і вся-вся-вся весна до самого останнього дня весни, до тридцять першого травня, напевно, що. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся. Це дуже-дуже маленька частка того, що я для вас назбирала. Збирала я по різних календарях з різних регіонів України. Центральна Україна, Слобожанщина, Західна Україна. Дуже багато цікавого про цей день, бо цей день дуже дійсно багатий на різноманітні звичаї народні в нашій державі рідній. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Тут дійсно унікальні зібрані традиції. По крупиночках я їх збирала. Ставте лайк, подобайку цьому відео обов'язково. Пишіть довгий-продовгий коментар. Передавайте вітання з того регіону, де ви знаходитеся, де ви проживаєте, можливо, де ви народилися, можливо, ви щось пригадаєте з того, що вам колись розповідали ваші бабці, прабабці, матусі, дідусі, байки, легенди, все, що завгодно, все, що ви пам'ятаєте, знаєте про цей день, або просто вітання передавайте з того місця, де ви зараз знаходитесь, звідки ви нас дивитесь. Ну, це відео. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за заступництво, за цей чудовий день, за сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, за чистий четвер. Слава Україні! І я продовжую. У Великий четвер християни згадують Тайну вечерю, останню вечерю Ісуса Христа з учнями перед розп'яттям. Саме тоді Спаситель встановив таїнство Євхаристії, тобто причастя, коли віряни приймають тіло і кров Христові у вигляді хліба і вина. А вже надвечір в церквах звершується особлива служба, яку називають страстями Господніми, бо вони розповідають про його шлях до Христа. Весь цей час віряни стоять із запаленими свічками в руках. Це не просто світло, а символ тих факелів, з якими юрба йшла схоплювати Христа у саду. Але тепер цей вогонь не вогонь зла, а вогонь очищення. Коли служба закінчується, люди не гасять свічки. Вони виходять із ними з храму, несучи їх додому. Вважається, що цей вогонь має особливу силу. Він захищає, зцілює, очищує простір навколо і все навкруги. Страсною свічкою випалюють хрестики над дверима, вікнами, на сволоку, щоб в дім не заходило лихе.
Обходять хату навколо, мов ставлять невидиму межу проти хвороб, ворогів і всякої нечисті. Цим вогнем, який обов'язково треба донести додому, називають його ще живий вогонь, от саме від нього треба запалити свяченою вербою піч і з тими дровами, що господині відкладали щочетверга впродовж посту, випікати паски на Великдень. Я про цей звичай вам розповідала впродовж Великого посту, що треба кожного четверга відкладати по одному полінцю для того, щоб було на чому розжарити оцей вогонь, який в чистий четвер ми вдома розводимо і починаємо там випікати паски. До цього дня господарі мали встигнути завершити всі важкі роботи і в полі, і в городі, і вдома. Казали, з четверга вже свята надходять, тож все важливе мусило бути зроблено до сходу сонця. Зранку в четвер завершували побілку хати, мастили стіни жовтою глиною, а підвіконня червоною. Стіни ж усередині білили до блиску. Після того господиня бралася до чистоти в хаті та в сінях, розвішувала рушники на образах, запашні васильки, м'яту, любисток, все, що залишилося з минулого року, все, що засушене. В чистий четвер ще до схід сонця мами купають малих діток, щоб росли здоровими, щоб з них змити всяку недугу і відвести лихо. Вірили, якщо цього дня навіть ворон купає своїх воронят, то й дитина має скупатися, адже ці птахи живуть сотні літ, тож знають, коли вода має силу. На Поділлі цей день ще називали жильним і казали, в жильний четвер купаються від чорної хвороби, щоб захиститися від всякого зла. Обід в четвер був швидким, бо вся увага на вечірню трапезу. Вечеря припадала вже на пізній час, після страстей, і мала особливе значення. Про вечерю я окремо розкажу далі в цьому відео. В цей день закінчували розписувати писанки, а в хаті починали пекти паски, пишні, жовтенькі, здобні баби. Частину з приготованого вже відкладали на посвячення. Обов'язково мали бути сіль, хрін та паска. Паски розрізняють – баби жовті, білі та чорні. Баби жовті або баби жовті – це сонцю, небу. Білі паски – це покійникам, господарям, взагалі людям і повітрю, щоб не приносило лиха та того, що хтось відходить в засвіти. І оці білі паски їх випікали вже на Страсну п'ятницю. Я знаю, що багато хто знає таку інформацію, що нібито на Страсну п'ятницю не можна нічого випікати. Насправді записано в старовинних книжках, що треба випікати саме білі паски. Є ще чорні паски, їх вже випікають в суботу. Це для людей, для господаря.
Впродовж всього посту господиня або господар щочетверга клали на горище по полінцю дров, саме для Паски. І от у чистий четвер ті дрова діставали, розпалювали піч, додаючи гілочку торішньої освяченої верби, щоб перші паски вдалися як слід. Цей вогонь вважався священним, і, за повір'ями, відьма не мала сили розпалити такого вогню, не могла його вкрасти. Єдиний спосіб отримати такий вогонь – це якщо християнська душа дасть їй цього вогню. Тому в цей день могла завітати в хату жінка і попросити такого вогню, але давати його в жодному разі не можна. І зрештою, та жінка, що попросить такого вогню, і є відьма. Цим проханням відьма сама себе виказує. Після обіду всі роботи в городі припиняли аж до провідного тижня. Після обіду вже не копали землю, не працювали в полі, щоб не притягнути душу, казали. Господиня готувала тісто на паски на млинці і цим, в принципі, і займалася. В чистий четвер, за давнім звичаєм, селяни мали за обов'язок насукати нових свічок. Найбільше шанували страсну свічку, або, як її ще називали, громничну. Робили її з чистого воску, довжелезну, до двох аршинів, а вагою могла бути і до фунта. Цю свічку берегли цілий рік, бо вона служила не лише для молитви, а й для оберегу. Її засвічували живим вогнем, принесеним зі страстей, бо вірили, як погасне він дорогою цей вогонь, це недобра прикмета. Мовляв, кінчина навідається в родину. Вдома ж такою свічкою виводили хрестики на сволоках від всього лихого, щоб хата була під захистом. Ці знаки інколи й самі по собі вважали чудодійними. Сажу із них розчиняли у воді від переляку та пропасниці. Не можна було чіпати те, що ви випалите, ті, ті хрестики не можна було чіпати аж до переплавної середи. А на Харківщині зберігали їх ще довше на випадок пожежі. Казали, що й на ворота добре їх ставити, щоб нечисть та злі собаки не заходили на подвір'я. Найціннішою вважалась воскова трійця, яку качали мовчки, в чистоті, бажано дівчата або жінки з родини. Більш дрібні свічки качали на п'ятницю і на плещаницю, а ще окремі громничні качали. Трійці готували також і до інших свят – на Спаса, на Успіння, іноді до живного понеділка, на Херсонщині це робили на Мертвецький Великдень.
Збирали в трійцю все, що мало силу – гілочки з верби, маковейські квіти засушені, м'яту, чебрець, полин, любисток, барвінок, а ще часник, материнку, калину, руту, житній колос. З цією трійцею ходили до церкви, освячували і зберігали весь рік для охорони дому. Дехто також вкладав свічку волосся трьох дівчат або жінок, а качати її мали саме ті три людини. Вірили, трійця має надзвичайну силу. Вона може відганяти лихе, навіть кінчину відвертати. Казали, що свічки в трійці мають своє значення. Одна на честь сонця, друга для душ тих, хто відійшов за світи, третя на здоров'я і щастя для живих. Інші пояснювали так, що перша – це символ неба і світла, друга – це символ землі, а третя – це символ повітря. А от після прийняття християнства трійця почала також символізувати ще й Святу Трійцю. Важливу захисну функцію приписують ще й четверговій солі. Саме в цей день слід загорнути в полотно грудку солі та покласти в піч. Коли полотно згорало, сіль виймали і зберігали до Великодня, а потім разом із крашенками та великодніми стравами святили в церкві. Четвергову сіль вважають надійним оберегом від хвороби, лихих людей та всіляких чарів і широко використовують в обрядах життєвого циклу. Вважалося, що така сіль може відвернути хвороби. В народних замовляннях говорили. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного старовинного джерела. Значить, казали так, що болячка польова, болячка віхрова, болячка навіяна, болячка набродяна, болячка наспана, болячка наслана, я тебе вимовляю, на сіль виганяю. Або ж тричі сипали сіль на вогонь і тричі промовляли «сіль перегоряє, піч перепікає, нарожденного, хрещенного Трохима всяка хвороба минає». Звісно, ім'я Трохим треба замінити на актуальне для вас ім'я, чи ваше, чи тої людини, задля якої ви проводите цей обряд, цей ритуал. І тексти цих замовлянь я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Якщо вам буде потрібно, зможете скористуватись цією народною нашою мудрістю. Колись на чистий четвер в селян був особливий звичай. Саме в цей день різали кабанів, бо ж на великодньому столі мали бути і шинка, і ковбаска. Святкова традиція, яка мала глибоке коріння. Казали, як заколоти кабана в чистий четвер, то сало буде чисте. А ще, що в ньому ніколи нічого не заведеться. І правда, хазяйновиті господині добре знали, таке сало довше зберігатиметься.
Окрім кабанів, різали ще й молодих поросят. В деяких регіонах їх навіть святили разом із Паскою. Печене поросятко, в зубах шматок хріну, а поруч яйця й ковбаска. Поросятину не залишали на потім, смакували нею одразу після повернення з церкви, коли розговлялися, ну це вже на Великдень. І цей звичай був дуже розповсюджений по всій Україні, він тримався аж до тридцятих років ХХ століття, до того часу, поки не прийшли важкі колгоспні часи. Обов'язково на посвяту в кошику мав бути ще й хрін. І про хрін в українській традиції існує легенда. Нібито колись хрін був отруйним, і його нібито дали Христові, аби заподіяти зло. Та він з'їв і не отруївся. Поблагословив хрін і наказав християнам його вживати. Так хрін став святим коренем, який додає сили. На Великдень його їли з м'ясом, щоб міцнішими бути, а на початку посту, щоб очиститися. І недарма. Хрін справді корисний і для травлення, і для жовчного міхура. Про нього в народі склали безліч прислів'їв. Хрін біду перебуде, одна мина десять буде. Або споживай хведьку, то хрін, то редьку, бо більше нема чого. А як не вистачало слів, то вдавалися до жартівливої лайки «та хрін вас бери». На Київщині, Поділлі та Лівобережжі Чистий четвер має ще одну назву – Навський Великдень. За давніми народними уявленнями, саме в цей день Бог вперше за рік відпускає душі тих, що відійшли в засвіти, з того світу на цей світ. Всього таких днів три: Чистий четвер, час, коли цвітуть жита, та Спас. В Навський Великдень душі спускаються на землю, щоб провести своє богослуження та покаятися в гріхах. Цього дня вони не бояться ні хреста, ні молитви і кажуть, якщо зустрінуть живу людину, можуть задушити. Щоб захиститися, радили обливатися водою, бо ті, що відійшли в засвіти, мокрого бояться. Навський Великдень насправді в різних регіонах в різні дні відзначається, але от саме про ті регіони, про які я вам сказала, от саме в цей день на Чистий четвер вірили, що приходять душі нашого роду, ті, що відійшли в засвіти, повертаються на цей світ, щоб побути тут з нами, серед нас, серед живих. Згідно з переказами, в Чистий четвер опівночі мерці піднімаються з могили, сходяться до церковного подвір'я, почувши три удари церковного дзвону. Тут на них вже чекає священник, він також вже дух, ну, скажімо так, не живий. Він виголошує особливу молитву, від якої самі двері церкви відчиняються, і всередині починається богослужіння.
Перед вівтарем стоять діти, тримаючи в руках крашенки, набиті клоччям. По завершенні служби душі обіймаються, вітаються Христос Воскрес і повертаються на цвинтар, де лягають до своїх могил. Є й легенда про дівчину, яка дуже тужила за своєю молодшою сестрою, що відійшла в засвіти перед Великоднем. Вона вирішила побачити її на Навський Великдень, прийшла на цвинтар опівночі і побачила, як двоє хлопців трублять в труби, скликаючи душі. Ті, що відійшли в засвіти, піднялися з могил і рушили до церкви, а дівчина пішла за ними. Коли її сестра, ну та, що вже відійшла в засвіти, заходила до церкви останньою, то помітила живу сестру і застерегла: «Біжи додому, а то ці тебе задушать». Дівчина встигла втекти, але відразу після того, як розповіла все, що побачила, відійшла в засвіти й сама. Загальноукраїнською традицією Страсного четверга є стояння на утрені зі свічкою в руках і слуханням дванадцяти євангельських уривків про страждання Ісуса Христа. Хоча в церковних книгах немає прямої вказівки на обов'язковість цього звичаю, дехто з духовенства пояснює його тим, що служба цього дня подібна до панахиди, молитві за упокій, тому віряни й тримають запалені свічки. У Карпатах, зокрема на Бойківщині, досі збереглася особлива традиція. Після кожного євангельського уривка або після останнього, дванадцятого, виклепують дерев'яні дошки молотками або калатають спеціальними шумовими інструментами – калаталами. Ці дії колись були поширені по всій Галичині і слугували своєрідним сигналом як про небезпеку, так і про те, що хтось відійшов за світи з громади. До появи церковних дзвонів саме калатала і клепала кликали людей на службу. В дні Страсного тижня, особливо в четвер, п'ятницю, а подекуди й в суботу, дзвони мовчать на знак скорботи, і їх замінюють ці шумові інструменти – калатала, деркачі та била. Іноді навіть поєднують їх із дзвонами. В деяких регіонах існує вірування, що звуки калатал після останнього уривка з Євангелія кличуть душі померлих на їхню особливу Пасху. Також в народі вважали, що з настанням сутінків активізується нечиста сила і душі тих, що відійшли в засвіти. Через це багато хто уникав виходити з дому без потреби після заходу сонця. Люди боялися, бо вірили, що ці душі можуть завдати шкоди, бо несуть із собою кінчину. Саме тому, за деякими віруваннями, з церкви додому поверталися зі свічкою, запаленою під час утрені, як з оберегом. Існувала традиція розпалювати вогнище, багаття, що мало водночас і очищувальну функцію для душ, і захисну для живих. В різних регіонах України спосіб приготування до цього дійства відрізнявся.
Так, на Закарпатті вогнище розпалювали з викрадених дров, бо не можна палити своє. На Івано-Франківщині з автомобільних шин, а на Львівщині ще й з траурних вінків та старих хрестів. Запалювали багаття одразу після утренні біля цвинтарів, храмів або на найвищих пагорбах села. По всій Україні на літургії в четвер, пізно-пізно ввечері, в катедральному соборі єпископ відбуває зворушливий обряд миття ніг дванадцятьом священникам. Після завершення страстей в церкві, відстоявши всю службу, в чистий четвер родина поверталася додому і сідала до особливої урочистої вечері. Її ще називали страсною, вона нагадувала тайну вечерю, бо була простою і з глибоким змістом. Що саме традиційно ставили на стіл, важко сказати напевно, адже багато звичаїв забулося. Але, як розповідали бабусі з Поділля, зазвичай готували такі страви: кутю з медом і маком, узвар, вареники з сушеними сливами або вишнями-черешнями, капусняк. Ця вечеря мала особливе значення, її вважали спільною з тими, хто відійшов за світи. Казали, що саме цього дня душі покійників відзначають свій Великдень, і тому вечір був наповнений тишею та спогадами. Деякі жінки, особливо ті, що втратили дітей, а також старенькі бабусі, дотримувалися дуже суворого посту в цей день. Вони не їли взагалі від обіду в четвер аж до святкового розговіння. В гуцулів в жийний четвер раненько стрижеться молоді річні лошета стригуни. Тої днини застригають вівці, пристримують голову і вим'я кожній вівці. Вівці треба застригати в жийний четвер досвіта, до схід сонця. Ту вовну іспарити, висушити, ісчистрити, іспрести і виплести до схід сонця баюр вучкур. Відтак, як болить вилиці голу або шия, то тим баюром треба добре перев'язати і відразу допоможе. Той вучкур старший вівчар носить на голім тілі, по мірі, почерез не опускає вівці з кошери на пашу. Як перейде літовище, він той вучкур знову зав'яже у гуд собі на голе тіло, і ні одна вівця йому нікуди не урветься. Ціле мішане овець держиться купи, як руно вовни. Вдосвіта в живний четвер, як лише перша птаха в лісі заспіває, треба позначити ножицями гнітом вуха. Вититі ножицями, пишіти гничих вух треба зібрати всі докупи і закопати в лісі в муряховнику, а аби сі вівці ніколи в гаст не зводили. І так сі котили плодили, як сі ні зводи щороку плодяться мурахи. Що ще не можна робити в чистий четвер?
В чистий четвер заборонено залишатися брудним. Зранку обов'язково треба скупатися, вмитися, а ще краще облитися водою до схід сонця, щоб змити з себе хвороби і гріхи. Сьогодні не можна уникати прибирання. Якщо не прибрати в цей день, то за народним віруванням весь рік в хаті пануватимуть нечисті сили і злидні. Сьогодні не можна сваритися і злословити. В цей день потрібно дбати про мир, щоб не принести гріх в душу. Не можна сьогодні відмовляти в допомозі. Хто в чистий четвер допомагає іншим, тому цілий рік буде щастити. Не можна залишати на ніч брудний посуд. Не можна шити, в'язати і різати небажано. Не можна розповсюджувати плітки, бо все сказане цього дня має силу здійснення. Не можна спати довго. Казали, хто в чистий четвер проспить схід сонця, той щастя своє проспить. Дерев'яні лазні, як відомо, ставали часто жертвами вогню. Щоб задобрити банника, в чистий четвер приносили йому шматок житнього хліба. Цей ритуал символізував повагу до духу та бажання уникнути його гніву. Окрім того, під порогом лазні закопували чорного півня, вважаючи, що це допоможе відібрати у банника злу силу і захистити свою оселю. Під час випікання пасок в піч тією ж лопатою, що використовували для пасок, вимахують хрест у всіх куточках хати, вимовляючи слова «Геть таргани і стоноги з нашої хати». Існували також повір'я щодо попелу після нагрівання печі для випікання пасок або насіння льону. Вважали, що в чистий четвер можна отримати нерозмінний срібний карбованець від домовика. Для цього в чистий четвер потрібно було налити миску борщу з кашею, взяти хліб і віднести все це на горище. Якщо домовик скористається запропонованим частуванням, то в якості плати залишить нерозмінний карбованець. Звісно, сімнадцятого квітня ми маємо іменинників. І сьогодні це люди з такими іменами: Іван, Михайло, Олександр, Семен та Федір. Хочеться привітати всіх, хто носить ці чудові імена. Хочеться побажати міцного здоров'я, щирих друзів, родинного тепла та невичерпної енергії для звершень. Нехай небесні покровителі ведуть дорогою добра, оберігають від тривог і щодня надихають на нові перемоги. Ось такий в нас цікавий, дуже, дуже, дуже цікавий день, чистий четвер, шановні глядачі. Сподіваюся, ви почерпнули багато корисного і цікавого з традицій наших предків. Я нагадаю, що все, що ви почули в цьому відео, Це я взяла з етнографічних джерел. Це старовинні книжки, старовинні календарі, це наукові праці вчених етнографів, і сучасні, і більш стародавні, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте століття, звісно, двадцяте століття так само. Тобто всій цій інформації можна довіряти, це не якийсь новоділ, включно з замовляннями, замовляння так само всі аутентичні, справжні, стародавні. Так що користуйтеся, будь ласка, я залишу, ще раз нагадаю, що залишу в першому закріпленому коментарі. З чистим четвергом вас. Завтра буде дуже цікавий день. Обов'язково повертайтеся на цей канал, бо де ви ще те дізнаєтесь, що я для вас відкопала завтра просто унікальний день, настільки унікальний, що ви собі не уявляєте, наскільки він унікальний. Там у нас п'ятниця три в одному буде. Завтра розкажу, обов'язково повертайтесь і розповім вам про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам ще раз за перегляд. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні! До зустрічі завтра!